133 бойові зіткнення по всій лінії фронту зафіксували в Генштабі за минулу добу. Лиман, Костянтинівка, Слов'янськ – основні вектори наступу росіян на Донеччині. Загалом 31 атака. Штурмують окупанти і Харківщину. У районі Куп'янська та Вовчанська зафіксовано 9 атак. Тривають бої і південніше. 17 ворожих штурмів українські оборонці спинили на Гуляйпільському напрямку. Утім, найскладнішою залишається ситуація на Покровському відтинку фронту. Сили оборони спинили там 29 штурмів. І більше про оперативну ситуацію на цій ділянці розпитаю Романа Писаренка, начальника відділення комунікацій 79-ї Таврійської окремої десантно-штурмової бригади. Пане Романе, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Перед тим, як ми почнемо розмову, знаю, в нас має бути збір. Чекаємо, поки режисери виведуть QR-код на екрані. А ви розкажіть, будь ласка, на що саме збираєте?
Збираємо саме на потреби нашої військової частини, тобто це в більшості своїй це обладнання саме до безпілотних наших систем, це обладнання для FPV-дронів, для мавіків для наших, це мачти, антени, кабелі, все необхідне для того, щоб наші дрони летіли ще далі, могли зараз літати якомога далі, знищувати ворога ще на підступах або в тилу, в глибокому тилу противника. Також збираємо на ремонт техніки, тобто зараз зима, дороги погані, автомобілі не витримують і ремонтувати їх треба дуже часто, на жаль. Саме такі ще найбільші потреби. Буду вдячний всім, якщо люди долучитесь до нашого збору.
Отже, шановні глядачі, на ваших екранах є QR-код. І зверніть увагу, там трохи нижче є номер картки. Якщо не можете відсканувати QR-код, або не вдається це зробити, або зручніше так, все для вашої зручності, аби ви тільки зробили донат і таким чином підтримали наших захисників із 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Ви почули від пана Романа, що зараз конче необхідне обладнання для модернізації дронів, аби вони і далі летіли і були ще більш ефективними, і на ремонт автівок, які є така здатність у них ламатися, і ми все це розуміємо, тому давайте допоможемо нашим бійцям зібрати необхідну суму на їхні потреби, аби якомога швидше і автівки відремонтувати, і модернізувати дрони, які будуть вражати і військову техніку російську, і укриття окупантів. Загалом ви прекрасно знаєте, що таке дрони на фронті, тому величезне прохання до вас, шановні глядачі, аби ви зробили донат. Будь-яка комфортна від вас сума, адже, не втомлююся повторювати, маленьких донатів не буває. Будь ласка, долучайтеся. Пане Романе, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на Покровському напрямку в районі Мирнограда?
Ну, саме в районі Мирнограда, там, де виконують бойові завдання наша військова частина, ситуація дійсно надзвичайно складна. Ворог тисне з декількох сторін, накопичується, проводить штурми, цілодобові штурми, тобто штурми починаються з самого ранку, як тільки починає світати, до самого вечора, поки не стемніє. Ця тактика залишається в них та ж сама, в принципі, тобто це малі штурмові групи в більшості своїй, вони стараються просочуватись саме самим містом, накопичуватись десь в підвалах якихось і таким чином ведуть штурмові дії.
А яка загалом специфіка цих от міських боїв?
Загалом специфіка міських боїв, міські бої надзвичайно тяжко вести по декільком, ну, є декілька ряд факторів. Тобто перший фактор – це те, що залишились ще цивільні люди в самому місті. І тобто під час пошуково-ударних дій, під час зачисток якихось окремих там будівель, підвалів, треба перевірити цю будівлю, підвал для нашим захисникам, для того, щоб ми могли знати точно, що це там не російські чи що це там не цивільні, а саме знаходяться російські військові. Також дуже багато укриттів, дуже багато підвалів, дуже багато забудов, і доволі тяжко перевірити навіть якусь п'ятиповерхівку, тому що багатоквартирні будинки, дуже багато квартир, потрібно кожну перевірити, в кожну зайти для того, щоб впевнитися в 100%, що ворога немає в цих забудовах.
Шановні глядачі, я ще раз хочу звернутися до вас і нагадати, що триває збір для нашої героїчної 79-ї десантно-штурмової бригади. Наші військові тримають оборону біля Мирнограда. Ви почули від пана Романа, що там досить складна ситуація, цілодобові штурми від світанку і до пізньої ночі. Тому, будь ласка, давайте допоможемо нашим військовим зібрати якомога більше коштів, аби вони могли відремонтувати автівки, які дуже необхідні на фронті, і могли модернізувати дрони, які будуть летіти далі, уражати ще більше російської техніки і їхніх укриттів окупантів. Тому, будь ласка, долучіться до цього збору. Будь-яка комфортна від вас сума. Нехай це буде невеличкий від вас донат, там 10, 20, 50 гривень. Якщо хтось може 500, 1000, 2000, будь ласка, але прошу сьогодні кожного з вас долучитися до цього збору і таким чином підтримати наших захисників. Бо наша місія, наше завдання тут у тилу завжди підтримувати тих, хто на фронті, наших військових. І у вас є зараз така можливість це зробити. На ваших екранах, нагадую, є QR-код і трохи нижче є номер картки. Будь ласка, долучайтеся до збору. Пане Романе, за даними Deep State, росіяни через селище Родинське на північ від Мирнограда здійснюють рейди в тил сил оборони, атакуючи позиції українських пілотів. І, власне, через це пілоти мають обмежені можливості працювати по ворогу. Чи дійсно це так?
Так, росіяни дійсно намагаються, сказав би, там не те, що здійснюють на постійній основі, а намагаються саме просочуватись через бойові порядки нашого переднього краю, заходити в тил до наших військовослужбовців. Але для розуміння глядачів, бойовий порядок він вистроєний таким чином, це не лише там передній край і все, більше там нікого немає, потім лише позиції пілотів. Побудова оборонних порядків, вона строїться наступним чином. Тобто спочатку йде там передній край, піхота, потім стоять засоби колективного озброєння, потім стоять якісь медичні там підрозділи, артилеристи. Тобто ще дуже багато таких ланок, яких їм треба пройти, щоб бути непоміченими для того, щоб вийти саме до наших пілотів. Тобто пілоти, ми стараємось ставити їх на більш-менш безпечну відстань для того, щоб вони могли ефективно працювати і нічого не заважало. Так, фіксуються поодинокі випадки саме просочування ворога, але це дійсно випадки поодинокі. І вони також, пілоти, вони здійснюють аеророзвідку і ураження цілей не лише ж там переднього краю, за передній край. Вони також ведуть активну розвідку своїх районів для того, щоб виявити противника і не дати змогу, по-перше, до себе підійти. І також ми зараз стараємося виставляти, скажімо так, так звану охорону наших пілотів. Тобто це не лише там позиція пілотів, де сидить там 3-4 військовослужбовці, які цим керують. У них ще є декілька військовослужбовців, які саме ведуть розвідку на підступах до позицій самих пілотів. І тобто сказати, що якась ситуація критична, що ворог там якось наближається до пілотів і знищує наші там якісь точки взльоту, ТЗП, ми не можемо в даний час, тому що дійсно ведеться аеророзвідка постійно, і ворог виявляється і знищується ще на підступах.
Шановні глядачі, ще раз нагадую, що триває збір для наших героїв із 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Будь ласка, підтримайте цей збір своїми донатами. Наші хлопці збирають і на ремонт автівок, які дуже необхідні на фронті, і на обладнання, додаткове обладнання для модернізації дронів, якими вражають і військову техніку, і укриття окупантів. Тому, будь ласка, закликаю кожного з вас долучитися до цього збору. Давайте, будь ласка, активніше донатити, аби підтримати наших захисників. Я ще раз повторюю, що це наша місія, наше завдання тут у тилу підтримувати тих, хто попри морози, попри погоду, попри постійні штурми захищає наші міста. Тому, будь ласка, долучіться до цього збору. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна ваша гривня, вона має значення. Кожна ваша гривня має воювати. Наші оборонці, наші захисники вміють воювати. Їм для більшої ефективності потрібно дати ще більше інструментів, і саме зараз ми можемо в цьому допомогти. Будь ласка, долучіться до збору. Пане Романе, розкажіть, а яка ситуація з логістикою нині у Сил оборони?
Логістика в даний час також вона дуже складна через засилля дронів, тобто дрони летять далеко, бачать також далеко, і все залежить від погоди. Тобто, якщо погода ясна, там, наприклад, і немає якихось великих поривів вітра, тобто логістика однозначно ускладнюється через те, що дрони на оптоволокні летять на 5-10 кілометрів, саме вглуб можуть залітати, фіксувати якісь наші логістичні маршрути, садити своїх дронів-ждунів там і вражати саме якісь етапи логістики нашої. Зараз ми використовуємо в більшості своїй для логістики це наземні роботизовані комплекси і коптери типу гексокоптер, які несуть, можуть нести там до 15 кілограмів корисної ваги і можуть закинути все необхідне нашим хлопцям, що є. Для якихось для менш габаритних грузів використовуються саме мавіки, тобто це закинути якісь батки, якісь радіостанції, якщо потрібно. Ну, все, що важить там близько там до 700 грам, в принципі, це можна завести, закинути саме такими коптерами. Тобто логістика, вона складна, але вона здійснюється.
Шановні глядачі, ще раз хочу звернутися до вас і нагадати, що триває збір для наших захисників із 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Давайте підтримуємо наших десантників своїми донатами. Хлопці збирають на ремонт автівок і на додаткове обладнання, аби модернізувати дрони, аби вони і далі летіли і були ще більш ефективними у знищенні ворога і його техніки, всіх тих, хто пруть на нашу землю, всіх цих росіян, які намагаються захопити Мирноград, Покровськ. Ви чули під час цієї розмови, що ситуація там досить складна, тому давайте сьогодні підтримуємо донатами наших захисників. Прошу, будь ласка, активніше донатити, бо наше завдання – підтримувати наших захисників. Будь ласка, долучіться до цього збору і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Романе, у тому ж Deep State зазначають, що, тут я процитую, останні бої за Покровськ і Мирноград тривають. На вашу думку, чи дійсно можна це назвати останніми боями за ці міста?
Ну, я б так не сказав би, це таке вислів, останні бої, це як будто сьогодні-завтра вже все закінчиться, але це дійсно не так. І так, дійсно, бої йдуть тяжкі, бої йдуть на півночі міста, росіяни штурмують північ Мирнограду, ворог підтягує свої там війська та техніку ну, не лише на півдні, а й в центр Мирнограду, зокрема артилерію. Там ось нещодавно, буквально там декілька днів назад, наші побратими з 25-ї бригади знищили самохідну артилерійську установку в центрі Мирнограду. Також ворог, крім сходу та півдня Мирнограду, стиснуть на наші рубежі ще з півночі, тобто з трьох сторін. Але українські підрозділи зараз виконують завдання в своєму населеному пункті Мирноград та на його околицях і тримають визначені рубежі.
Шановні глядачі, ви можете подякувати, зокрема, своїми донатами нашим захисникам, які стримують цей величезний натиск росіян і обороняють місто Мирноград. Будь ласка, у вас ще є можливість долучитися до збору. QR-код і номер картки на ваших екранах. Дякую всім, хто уже це зробив. І, пане Романе, передусім хочу подякувати вам і вашим побратимам за захист нашої батьківщини і за те, що сьогодні знайшли можливість з нами поспілкуватися. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Роман Писаренко, начальник відділення комунікацій 79-ї Таврійської окремої десантно-штурмової бригади.
Дякую.
Дякую вам.